Всім привіт! В сьогоднішньому відео у мене буде робота з рушником українським, вишитим гладдю, старовинним рушником. Я також хочу йому дати ще друге життя. Вітер заспокоївся, вщух, можна роздивитися рушники. Один одного кращий. Вони вже висохли, зараз я їх буду знімати і готуватися до роботи. Хочу показати вам, як можна використати рушник у роботі. Свою картину я присвячую українському хлібові, українському борщу і українському салу. Я приготувала і зараз приступаю до роботи. Покриваю лаком поверхню полотна для того, щоб приклеїти на лак рушничок. Я хочу рушничок задрапірувати, а потім буду малювати картину. Сам рушничок також лакую. Полакувала, тепер буду чекати, щоб підсохла робота. Далі продовжувати, поки сохне.
Як же без гостренького перчику? Свою роботу я вже майже завершую, залишилися деякі акценти і ще думаю ось тут щось додати, ще в процесі роздумів. Тобто вагаюся, чи намалювати мені там десь далеко пейзажик український, хатка і так далі. От, чи просто, може, поле. Ну, ще думаю. Саме отакі рушники прикрашали ікони. Або ж були весільними рушниками. Ну, на весільних ми знаємо, що там ще вишивалися надписи. От, а це зазвичай такі рушники прикрашали в хатах ікони.
Тобто такі рушники, вони, <laughs> можна сказати, намолені і духовні. Велика праця, не один день вишивалася. Це не одна картинка, а знаємо, що з двох сторін паралельно вишивочка. А тепер у мене буде така картина, прикрашена рушником таким. Я полакувала і ще полакую. І отак от буде далі зберігатися рушничок, уже закріплений. Завершила я свою роботу. Так я собі уявила і так я зобразила. Таку картину можна не тільки вдома, можна в кафе, я думаю, буде дуже гарно. От. Навіть в ресторан, чому б і ні. Українська кухня. Зараз подивимося, як вона буде виглядати на стіні. Так виглядає на стіні моя робота. Ось так виглядає український борщ, сало і хліб. Природа і рушник. Всіх обіймаю, з усіма посміхаюся. Гарного всім настрою, добра і миру.